Святий Миколай завітав до Коростенського інклюзивно-ресурсного центру, де святкова зала зібрала вихованців, їхніх батьків, працівників установи та численних гостей. З теплими словами до присутніх звернулася директорка центру Тетяна Василенко, привітавши всіх із прийдешніми зимовими святами та побажавши миру, радості й добра.
Нам би дуже хотілося, щоб цих свят було насправді більше. І щоб ми не думали про те, що зараз в Україні війна і чи варто святкувати. А діти, вони заслуговують на турботу, на подарунки, на щасливе дитинство, на затишок, на захист. Я хочу від себе і від нашого колективу привітати вас з Святим Миколаєм, з прийдешніми різдвяними новорічними святами.
Цього дня в ресурсному центрі панувала особлива казкова атмосфера. Для дітей підготували яскраве святкове дійство, сповнене тепла, творчості та приємних сюрпризів. Малеча з нетерпінням чекала зустрічі з улюбленими героями, які подарували їм гарний настрій і багато усмішок. До свята долучився міський голова Володимир Москаленко.
Я хочу всіх привітати нас вже з прийдешнім Святим Миколаєм, хоча говорять, що його можна святкувати цей грудень місяць, святом, яке наступає, свято Різдва Христового і Нового року, який буде. Я вас вітаю з цими святами. Ну і зрозуміло, хай нарешті закінчиться війна, хай буде мир, хай буде більше щасливих, гарних, світлих днів в нашому житті, в житті нашої держави, в вашому житті, щоб ви були здорові в першу чергу, щоб інклюзивно-ресурсний центр, який працює, ми їм дуже пишаємося, яку роботу проводить, щоб він максимально допомагав вам, навчав, допомагав вашому житті. І за це щира подяка всім, хто задіяний в цьому процесі. А вам всім добра і здоров'я.
Цього дня привітав дітей та працівників центру начальник Коростенської районної військової адміністрації Олег Рябой. Він побажав всім добра, світла у новорічно-різдвяний період.
В першу чергу хочу подякувати вам і батькам за те, що ви вкладаєте стільки в наших дітей. Ми зі своєї сторони будемо все робити максимально для того, щоб ці умови були комфортними. Цей заклад є показовим. Ну, є в мене точно з чим порівняти, тому що в мене є 13 громад, Коростенський район великий, 13 громад. Я бував у всіх громадах області і не тільки, тому мені є чим порівняти. Я дуже вдячний цьому колективу, Таня, вам і всім вашим колегам за те, що ви справді робите свою справу дуже гарно.
Працівники центру дитячої та юнацької творчості подарували присутнім справжнє диво, барвисту театралізовану програму з веселими та улюбленими персонажами. Захід був наповнений щедрими дитячими емоціями. А наприкінці зустрічі всі учасники отримали солодкі подарунки від Святого Миколая.
У межах заходу для вихованців центру також провели творчий майстер-клас. Діти власноруч виготовляли чарівного Святого Миколая під керівництвом фахівців установи. Вихованці центру із захопленням працювали над своїми маленькими шедеврами, забираючи з собою частинку свята і добра.